L2 мережа з добре відомою технологією ZK роллапів, яку благословив Віталік Бутерін, нова кампанія з типу поінтами, гарантовані реварди за ончейн активність і чому після півроку мейннету ми все ще early. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, і в цьому відео говоримо про The Elder Scroll. А перед початком запрошую поставити цьому відео лайк та підписатись на канал, а потім доєднатись до нас в Telegram за посиланням під відео, адже усі корисні лінки будуть саме там. Scroll – це Layer 2 рішення над мережею ефіру для збільшення пропускної здатності та зменшення ціни транзакцій, яке працює на базі ZK ролапів. Тобто в мережі Scroll з нульовим розголошенням збирається пул транзакцій, до яких створюється доказ їхньої правдивості. Потім цей доказ передається в L1, тобто ефір, і пул транзакцій затверджується. Таким чином підтверджуючи зараз велику кількість операцій. За схожим механізмом працюють zkSync, Linea, Taiko та Polygon. Scroll же починає свою історію ще з середини 22-го року. Тоді ми всі в захваті робили його тестнет і переживали бум ZK ролапів, а в його створенні взяв участь Віталік Бутерін зі своїм безмежним досвідом. З того часу було декілька етапів тестнету, перехід із Goerli на Sepolia та вихід у мейннет 10 жовтня 2023 року. Саме тоді й очікувався його дроп, але у відповідь на очікування була лише тиша, ну і працюючий блокчейн. І от недавно один із фаундерів в своєму твіттері заанонсив у березні скорі інновації, покращення мережі та ревард за ончейн активність. Власне, зараз ми й маємо на носі оновлення 29 квітня, яке здешевить мережу та запуск серії квестів. Перший етап називається нульовою сесією та запрошує нас збільшити скролу TVL, а конкретніше скористатись одним з перелічених мостів та холдити конкретні активи на гаманці в обмін на оцінки чи то відмітки. Коротше, в оригіналі.
Marks.
Інвестиції і соціалка тут прям дуже солідні. За три інвестиційні раунди проект зібрав понад 80 мільйонів доларів, а лід-інвестором виступив Tier 1 фонд Polychain Capital, з яким розділили інвесторські лаври за різними оцінками Tier 1 Bain Capital, Varian Fund та інші. Цікавою є присутність Tier 1 фонду американського походження Sequoia Capital. Правда, саме тут брав участь китайський Sequoia Capital China, який раніше був лише підрозділом, а близько року назад став більш самостійною організацією. Скоріше за все, через політичний тиск з боку американського керівництва на головний офіс компанії в Каліфорнії. Твіттер максимально заряджений і має відмінну оцінку на Twitter Score, а на підписників, список яких очолює раніше згаданий Віталік, гріх жалітись. 17 квітня Scroll розпочали нову главу в своїй історії запуском програми лояльності, в рамках якої нам будуть нараховуватись відмітки чи то поінти за конкретні дії. Наскільки розумію, Scroll у своїх колег ні разу не списував. У нульовій сесії нам пропонують в обмін на поінти скористатись одним з перелічених мостів для поповнення мережі.
Нативним, Stone на Layer Zero, який є дорожчим, та віднедавна до компанії приєднався міст Bungee. А після мосту необхідно просто холдити на гаманці або звичайний ефір, або VST ефір, або Stone. Останній — це такий собі еквівалент ефіру в обмін на його стейкінг, який отримаємо за використання одноіменного протоколу. А кількість отриманих поінтів залежить від кількості та тривалості утримання цих активів на гаманці. Модер в Дискорді радить не розпилятись та використати нативний брідж із звичайним ефіром. Цього буде цілком достатньо. Щодо якогось дешборду, де можна відслідковувати свій успіх, то його поки не завезли, але його поява буде обов'язковою та вже анонсована. Більше того, користувачі, які використовували офіційний міст та тримали активи в мережі Scroll з дати створення Genesis блоку 10 жовтня 2023 року, ретроспективно теж отримають свої відмітки за свою ранню ончейн активність. На питання про доцільність і чи не пізно відповідаю: вони тільки запустили нову кампанію з завданнями і ще навіть не прикрутили туди дешборд. Один з фаундерів місяць назад анонсував винагороди за ончейн, який по суті ще толково не відбувся. TVL проекту порівняно з конкурентами дуже низький, та й запускати програму лояльності з балами при зробленому снапшоті максимально нелогічно. Скоро мережа оновиться, стане дешевшою і всі повально кинуться крутити нові акаунти, а це і збільшення TVL, і активність, і чудовий звіт інвесторам. Але smart move ом буде зробити цю активність ще до оновлення 29 числа на великому газі до переважної більшості користувачів. А там, дивись, розробники і глянуть, що ти заніс їм, не чекаючи оновлення, і дадуть мультиплікатор. Хоча це вже з розряду теорій. Що ж, приступимо. А почнемо ми дану активність з OKX. Я буду виводити кошти для початку в мережу Optimism, а не ефір, бо, як ми бачимо, напряму в ефір коштує 6 доларів, а в Optimism близько 13 центів. Тому обираю тут Optimism, вводжу суму, буду скидати приблизно 120 доларів, аби вистачило на брідж, на нативний брідж, на холд та ще на газ для майбутніх маніпуляцій. Вводжу необхідну кількість та натискаю далі. Успішне виведення коштів, чекаю, поки вони прийдуть на аккаунт. Як тільки ми бачимо, що кошти надійшли на аккаунт, переходимо за посиланням на міст Relay та конектимось. Обираємо шлях з оптимізму в ефір та вводимо необхідну кількість. Бачимо, що комісія буде в районі 2 доларів, це вже більше ніж вдвічі дешевше, ніж ми б напряму з OKX поповняли ефір. Натискаємо Bridge та підтверджуємо транзакцію. Бачимо успішне завершення операції, натискаємо Done. Далі переходимо на нативний Bridge Scroll. Тут приєднуємо гаманець, міняємо мережу, перевіряємо, чи правильно в нас виставлений шлях, та вводимо необхідну суму. Бачимо, що при гвеї в 14 комісія буде складати в районі 6 доларів, натискаємо Deposit Funds.
Підтверджуємо операцію в гаманці та очікуємо завершення бріджа. Зазвичай довго очікувати не приходиться, але можуть бути варіанти, коли брідж може відбуватися і 20-30 хвилин. Це нормально, адже зараз проект намірено закликає використовувати свої бріджі, через що активність на них може бути трішки більша. Як ми бачимо, операція пройшла успішно. Якщо раніше не додавали Scroll до свого гаманця, можна натиснути Withdraw to Ethereum. Тут Step 1, та внизу нам запропонують додати мережу Scroll до свого гаманця. Наразі по основній активності це все. За бажанням можна використати інший міст, але знову ж таки я буду дослухатися до порад модерів та не розпилятися, а використаю саме нативний брідж та просто буду холдити звичайний ефір. Переходимо в гаманець для перевірки балансу. Бачимо, що кошти ще не надійшли, тому просто очікуємо. Повернувшись на сторінку мосту, можемо зайти в історію транзакцій та побачити, що приблизне виконання нашої транзакції 13 хвилин. Для спокійного сну можна додатково зайнятися прогрівом аккаунтів, зібрати всяких фрішних і напівфрішних NFT, свапати, занести кудись лікву, взяти в борг та стейкати, купити домен. Але той же ж модер з серверу Scroll радить почекати і зробити все те ж саме, коли буде ясно, за що саме і скільки балів дадуть. Та й не факт, що попередня активність буде враховуватись як і з мостом, і холдом. Тому зараз варто не розпилятись, а побільше занести і просто тримати на балансі в очікуванні ясності. Проте все ж якихось декілька транзакцій, декілька активних днів у квітні до оновлення, як в додатковому активному місяці, будуть не зайвими. Чіткий тренд на систему лояльності з балами і конкретикою від проєктів бере своє, і це більше добре, ніж ні. Тепер не треба в параної прокидатися з думками про чергові напівуявні показники для дропу, як от кількість транзакцій, ліквідність, об'єм через міст, холд якихось активів, кількість контрактів, активні дні, активні місяці тощо. Тепер все схоже на конкретні вимоги і конкретні домовленості. Ви нам TVL, ми вам дроп, як от у лінії. Несіть сюди, тут за стільки ефіра, стільки поінтів, там зробив міст, там купив, продав NFT, 100 поінтів це умовно 10 монет, зробив, що треба, eligible. А свої думки про новий тренд і сам Scroll пишіть у коментарях, чи робили тестнет, чи будете робити нові аккаунти під Scroll, чи взагалі вже забули, що це таке. Також підписуйтесь на наші ресурси в Telegram та YouTube, аби не пропустити нові апдейти, ставте вподобайку та зустрінемось у наступному відео.